Дивіться, так, дійсно, ми є унікальні в своєму досвіді, тому що такого досвіду в Україні немає. Ми були громадською спілкою, яка спільно з виконавчим комітетом Вінницької міської ради заключила договір, в рамках якого про реалізацію спільного проєкту «Ветеранський простір». В рамках цієї співпраці міська рада надає приміщення, надає утримання штатних одиниць. Починалося з 3 штатних одиниць, продовжилося станом на 25-й рік до 9 штатних одиниць і, власне, певну суму на заходи. Це дало можливість стало працювати, не думати про якісь звичайні поточні речі. От, і разом з тим дало можливість планувати, мріяти і проєктувати нові можливості для ветеранів і їх рідних. Власне, таким чином ми працювали з 2020 року, з липня 2020 року, поступово збільшуючи оберти, збільшуючи кількість бенефіціарів, які до нас звертаються, і, відповідно, послуги. Сталими послуги є і були. Говорю, є, були, тому що так саме зараз ми знаходимося на етапі переформатування, і Вінницький ветеранський простір, який знають по всій Україні, вся команда переходить в комунальний заклад. Прямо зараз я знаходжуся в новому приміщенні, тут ще є навіть вітра на підвіконнях, якраз завершуються ремонтні роботи, і ми плануємо в кінці травня відкриття ветеранського простору як комунального закладу. Це логічна історія, логічне продовження роботи потужної команди, яка є однією з найдосвідченіших у місті Вінниця. І, власне, чому комунальний заклад? Тому що все ж таки громада має взяти на себе відповідальність і підтримувати ветеранів і їх рідних, власне, своїми силами. От, це якщо коротко дуже.
Дякую тобі. І ще питаннячко. Скажи, будь ласка, чому ви прийняли рішення свого часу долучитися до коаліції ветеранських просторів і наскільки ти задоволена цим об'єднанням? Що воно тобі дає?
Ну, взагалі, моя думка полягає в тому, що в цій справі, саме в справі підтримки ветеранів, рідних полеглих воїнів, потрібно тільки об'єднуватися. Чому ми прийняли рішення? Бо я пам'ятаю, то був далекий 21-й рік, ми дуже зраділи можливості об'єднатися з іншими, тому що на той момент ми точно знали, що є інший досвід, більший досвід, Можливість працювати в команді коаліції ветеранських просторів, ну, як мінімум, дала нам можливість, ну, це якщо говорити про те, що можна побачити, пощупати, да, це роботу мобільних груп, без якої я зараз не уявляю роботу нашого ветеранського простору, бо ми працюємо по всій області, і мобільна група – велика частина цієї роботи. І перше. Друге – це спільні рішення. Пам'ятаю, 23-й рік, здається, влітку 23-го року, як коли, ну, наприклад, було зареєстровано законопроєкт, який порушував, ну, якщо грубо сказати, порушував права ветеранів та їх рідних. І, власне, тільки спільними зусиллями вдалося відправити його далеко кудись в забуття. Так, далі, та і решта, коли є якісь складні кейси, які можуть, ну, там, статися, умовно кажучи, один раз на 2 роки чи там на все життя, але точно є хтось в іншому регіоні, який зможе допомогти розібрати, бо вже стикався. Це про супервізію роботи, це про спільну дію, і коли ми бачимо, що є щось системне, ми можемо спільно ініціювати системні зміни.